Доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося плести з бісеру традиційну українську прикрасу – силянку, використовуючи схеми плетіння. Інструменти та матеріали необхідні нам для роботи. Нитки для плетіння бісером шістдесят, номер шістдесят вісімдесят, бісер червоного, чорного, білого кольору, голка для бісеру і ножиці. Ми будемо плести з вами за схемою Ольги Лукасішиної. Для початку набираємо одну бісеринку червоного кольору, закріплюємо її. Для закріплення робимо стібок назад голка в отвір бусини. Можете зробити декілька таких закріпок. Перший ряд. Три червоних, враховуючи ту, що три червоних, враховуючи ту, що вже вдягли, одна чорна, п'ять червоних бісеринок, одна чорна, три червоних. Наступним кроком буде у нас дві червоних, одна чорна. Протягуємо по ходу плетіння в червону бусину, що за першою чорною. Далі три червоних. По ходу плетіння протягуємо в червону перед другою чорною попереднього ряду. Наступний крок: одна чорна, дві червоних в останню червону бусину. Переходимо до наступного, третього ряду. Набираємо одну білу, дві чорних. І протягуємо голочку в червону, що перед першою чорною. Дві червоних, одна чорна, як ви бачите по схемі. І протягаємо в бусинку середню червону попередньої арки. Наше плетіння буде складатися з таких арочок невеличких, які складаються з трьох бісерин. Ми постійно будемо протягати через середню, через другу бусину попередньої арки.
Одна чорна, дві червоні. В червону бусину попереднього ряду, що йде відразу за чорною. Наступним кроком ми завершуємо третій ряд і відразу починаємо четвертий, набравши три чорних і дві білих бусини. Три червоних. І знов шукаємо середню бусину попереднього ряду, арки попереднього ряду і протягаємо в неї. Останній крок цього ряду – дві білих, одна чорна. Протягаємо в останню чорну бусину. Далі дивимося на схему. Одна біла, дві чорних. Протягаємо в першу білу бусинку попереднього ряду. Одна біла, дві червоних. В середню червону попереднього ряду. Дві червоних, одна біла.
Слідкуємо за схемою. Якщо не встигаєте, зупиняйте відео і уважно роздивляйтеся схему. Переходимо на наступний ряд. Дві чорних, три червоних. Чорна, червона, чорна. Наступний крок наш. По ходу плетіння. Уважно дивіться на те, що у вас виходить. Чи відповідає воно отому орнаменту, який на схемі? Має утворюватися рівномірна сіточка. Дві червоних, одна чорна. В останню червону і завершуємо цей ряд. Переходимо на наступний ряд, і перехід починається з одної білої і двох червоних. Чорна, дві червоних, в червону бусину середню між двома чорними. Ви чітко побачите цю арку і чітко побачите середню бусину. Рухаємося далі. Дві червоних, одна чорна. Уважно чітка, читаємо схему, відслідковуємо її. Краще схему роздрукувати, щоб вона у вас була перед очима. І останній крок цього ряду і перехід на наступний. Набираємо чотири червоних і одну чорну.
Наступний крок – три червоних. Далі рухаємося. Одна чорна, дві червоних, в останню червоної ми завершили цей рядочок. Знов наступний ряд починаємо з однієї білої і двох чорних. Шукаємо середню в арочці, да, попередній, і через неї протягаємо по ходу плетіння. Дві червоних, одна чорна. Поступово бачимо, як вимальовується такий яскравий червоний ромб в нашому плетінні. Слідкуємо, щоб узор, орнамент був симетричний. Якщо ви знайшли помилку, то відразу розпустіть, переробіть, щоб все було правильно. Чорна, дві червоних. І знову останній крок. Три чорних, дві білих. Ми закінчуємо попередній ряд і переходимо на наступний. Наступний крок. Три червоних.
Далі дві білих, одна чорна, і ми закінчуємо цей рядочок. А наступний починаємо з однієї білої і двох чорних. Одна біла, дві червоних. І знов середня червона попередньої арки попереднього ряду. З часом ви будете їх бачити. Дві червоних, одна біла. Ми з вами доплітаємо рапорт, робимо останній крок. Тобто останній крок у нас буде три чорних і дві червоних. Що таке рапорт? Це частина орнаменту, яка постійно повторюється. І далі продовжуємо плетіння схеми спочатку до бажаної довжини силянки. Довжина визначається за допомогою сантиметрової стрічки і дорівнює обхвату вашої шиї. Дякую за увагу! Сподіваюсь, що ви розібралися, як користуватися схемою.